Потрапити в кулінарне шоу прямо в епіцентрі. Easy! Зірковий ведучий, учасники обрані просто серед відвідувачів фудмаркета. Ліміт бюджету та часу. Хто ж переможе? Дивись прямо зараз. FoodMarket Шеф. Вітаємо вас на Фудмаркет.
Друзі, привіт! Я Дмитро Горовенко, шеф-кухар. І сьогодні ви маєте шанс не просто щось купити в епіцентрі, а ще й виграти круті подарунки. Як? Та все просто. Вам потрібно буде приготувати свою фірмову страву з птиці. Перші двоє сміливців, які підійдуть до мене, отримують картки з 1000 гривень на закупівлю продуктів. Отже, не зволікайте, набирайте сміливості, будьте хоробрі, тож шукайте мене у фудмаркеті в епіцентрі біля фудкорту.
Ведучий проекту шеф-кухар Дмитро Горовенко, майстер французької, італійської, середземноморської та паназійської кухні. У 26 років увійшов до списку 25 найкращих шеф-кухарів України. Нагороджений Асоціацією шеф-кухарів України за розвиток гастрономічної культури Києва. Відкрив знакові ресторани в Грузії, Польщі та Казахстані.
Боже, як приємно! Прямо аж дивіться, біжить! Іди сюди, сюди ходи, сюди, сюди, сюди ходи.
Іду, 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 іду вже. Іду.
Бачу, так приємно, коли люди прямо аж хочуть, аж біжать до мене взяти участь у FoodMarket Шеф.
Доброго дня. Вітаю вас.
І я вас вітаю. Це ви до мене вже з подарунками з фудмаркету прийшли?
Ні, я вибирала м'ясо додому і почула ваше оголошення. Думаю, треба встигнути першою, тож не встигла покласти.
Зрозуміло. До мене з подарунками не треба, бо це ми тут роздаємо подарунки. І знаєте за що?
За що?
Вам сьогодні потрібно приготувати вашу фірмову страву з птиці. І це ще не все. У нас є картки, на яких є по 1000 гривень для того, щоб ви купили продукти для вашої фірмової страви з птиці. Питання є у вас?
Так, а за якимось рецептом вашим чи за нашим?
За вашим рецептом, звісно. Це і є завдання. Ви маєте вигадати або пригадати, або, можливо, чимось надихнутись під час купівлі продуктів і зробити мені страву з птиці. Але страва має бути суто ваша.
А на чому ми будемо готувати?
Ви будете готувати на пательні, на грилі, на кухонній машині Kenwood, на аерогрилі. У нас є все для того, щоб ви насолодились процесом приготування ваших фірмових найкращих страв. Тож, якщо більше питань у вас нема, даю вам гроші, даю вам картки.
Мене нема. Дякую.
У вас є 15 хвилин на купівлю продуктів. Тож, ваш час починається прямо зараз. Поспішайте, поспішайте! Давайте, давайте, не баріться! Я та моя почесна дегустаційна колегія маємо по 5 балів і віддамо їх за ту страву, яка змусить нас замовчати, бо ми язики проковтнемо. А переможець отримує не зіркову нагороду, а круті подарунки від наших партнерів. Бо давайте чесно, нагороди – це чудово, але ними ситий не будеш. А коли в тебе є помічники на кухні, це краще.
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Food Market «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
До речі, карта «Хамелеон» має нескінченний пільговий період і підлаштовується під будь-які кулінарні смаки. Тому купуйте скільки хочете.
Ох, і завдання дали.
Побігли поки що за сметаною.
Конкуренти. Для успіху справи нам ще потрібен апельсин.
Швидше, швидше, у вас залишається 5 хвилин.
Ось вам різнотрав'я.
Мабуть, я готова. Остання перевірка і біжим.
Учасники, у вас майже не залишилось часу. Бігом беріть свої продукти та йдіть на касу.
У кожного з нас є свій стиль у приготуванні улюблених страв з душею і по-справжньому. І саме Сенсбанк підтримує такий підхід у приготуванні їжі. Тому що культура їжі має сенс. Можем, можем, допоможем! От такі у мене рими з'являються в голові, коли я бачу підготовлених учасників з продуктами, зібраних і готових увірватись в цей батл на FoodMarket Шефі. Давайте познайомимось. Як вас звуть?
Мене звати Павло.
Павло 37 років. Готувати навчило холостяцьке життя. Улюблених страв багато – від м'яса до фінського супу, з декількох видів риб. Іноді власноруч пече хліб. Головним інгредієнтом у стравах вважає любов.
Павло, яку страву ви збираєтесь з птиці сьогодні приготувати?
Буде качина грудка а-ля оранж.
Аля оранж? Так і запишемо.
Саме так. Так.
Качина грудка аля оранж. А ви знаєте, що у вас які години на приготування?
Впораюсь навіть раніше.
Впораєтесь навіть раніше. Добре? А чарівну дівчину як звуть?
Мене звати Ірина.
Ірина 35 років. Перші страви готувала татові вже у 12 років. Привчає синів до кулінарії, бо вважає, що чоловіки мають вміти готувати для себе та родини. Улюблена страва – мамині сирники. Неулюблена – молочні каші.
Ірина, дуже приємно, мене звуть Дмитро. І що ж за чудову страву ви вирішили приготувати сьогодні для нас з птиці?
Я буду готувати сьогодні домашні курячі нагетси.
Домашні курячі нагетси.
Так,
З курячого філе.
з курячого філе і з сиром всередині, який має тягнутися.
З сиром всередині.
Так.
То ці нагетси будуть тако прям да?
Ну, мають. Так, я сподіваюся, що так і буде.
Клас. Задумка непогана.
І буде ще одна страва, це будуть м'ясні конвертики, ну, можливо так, м'ясо у вафельках, ми таке робимо вдома, мене годувала таким в дитинстві мама.
Добре, Ірина, дуже цікаво. Бачу, що, звісно, продуктів у вас суттєво більше, ніж у вашого сусіда Павла. Отже, учасники, наголошую, у вас є одна година на приготування страв. І почнемо приготування 3, 2, 1. Починаємо прямо зараз. Ірина, Ірина, ти як мандарина.
О, дякую.
<laughs> Будь ласка. Іра, дуже багато у вас різних таких спецій. І ще один фарш у вас є. Щось у мене все ж таки не дуже вкладається в голові. Що це буде? Багато різних компонентів. А ще фарш?
Це свинячі крильця.
Свинячі крильця?
Свинячі крильця.
Знаємо такі, знаємо, такі, знаємо.
Якщо спитати у чата GPT, як готувати свинячі крильця, він готує і розказує рецепт.
Да, я знаю. То він готує свинячі крильця.
Тож ми можемо вважати сміливо фарш зі свинини за птицю.
Оце, звісно, Поворот. Так, ну, Ірочка, добре, що у вас присутня курка, бо якщо б курки не було, то це, звісно, був би, так би сказати,
Так. Не дуже добре.
ну, факап.
Фіаско.
Фіаско. Мені ще цікаво по інгредієнтах пройтись. Олія для нагетсів.
Так. Ні.
Не для нагетсів?
Ні.
Да, а для чого?
Ні. Це для курячих крилець. Це кукурудзяна олія.
Вже вкотре. Це кукурудзяна олія?
Кукурудзяна олія, так, так.
Да? Точно? Кукурудзяна олія. Боже мій, це так добре. Ірочка, цікаво мені дуже.
Так.
Ви досить впевнено себе так ведете на кухні. Готуєте вдома?
Готую вдома, у мене троє дітей.
Да.
І курячі нагетси – це якраз та страва, яку ми готуємо досить таки періодично, тому що діти люблять ходити в Макдональдс.
Троє дітей?
А в Макдональдсі люблять...
Ага. А щоб не ходити в Макдональдс?
Так, я запропонувала їм навчитися готувати домашні.
А чоловік допомагає?
А чоловік, буває, допомагає. Він готує трошки інакші страви.
Наприклад, дуже теж цікаво. Шашлик, борщ, плов.
Так, шашлик, борщ, плов, так, так, так. Все саме так.
Це він готує.
Він готує.
А, це я перерахував страви, які готує чоловік. Шоу «Битва екстрасенсів» вітає вас на шоу FoodMarket Шеф. Та-данс! Добренько, Іра, план побудований, нехай він вдасться.
Дякую. Дякую.
Здрасте, здрасте.
Здрасте.
І що, і як? Ви взагалі готуєте?
Часто готую.
Часто готуєте?
Так.
Павло, для кого готуєте?
Для дружини.
Для дружини?
Так.
Боже, тисну руку, тільки отако, отако, отако тисну руку.
Отак, отако, так.
Молодець. А качине філе?
Давно не готував.
Давно не готували, зрозуміло. Ото і видно по качиному філе, що воно вас підставило.
Да? Що саме?
Це хрестовий похід?
Так.
Так?
Позитив, це плюсики, позитив. Будемо більш позитивно дивитись.
Оце дивіться, це пір'я.
Ага.
Таку просто качине філе, ну геть швидко смажиться.
Угу.
Не пересмажте мені його.
Добре, постараюсь.
Шкіру треба прорізати, щоб жир витопився повністю. Бо шкіра, вона нам там взагалі не, ну, вона не несе собою ніякої користі, окрім як оцей жир, який буде витоплюватись.
Угу. Угу. Угу.
А щоб він добре витопився, треба, щоб вона була така прорізана, отакою сіточкою, отакою сіточкою.
Угу. Угу. Угу.
Тут же самі зробите.
Добре.
Так, не сильно, не треба прям прорізати до кінця.
Угу.
Щоб ці насічки такі були. Ви лівша.
Так.
Ого, ану обережно це робіть, Павло. Ну що ви, як я не знаю. Кажете мені, що готуєте вдома. Ану, там ще пір'я потім перевірите. Павло, а чим ви в житті займаєтесь?
Професійний безробітний.
Я навіть не буду підбирати зараз слів. Ви тупо ніхіра не робите.
Ну, умовно кажучи, так.
Офігеть, оце мрія. Що буде з апельсином то?
Цедру, хочу зняти з нього цедру і вижати цей апельсин вижати.
Цедру. Боже, бідний апельсин.
Не наколоти <laughs> іспанський апельсин і зробити з нього соус.
Що буде з соусом? Хочеться смачних вражень, розумієте?
Я дам вам підказку, якщо зрозумію, що ви з тим будете.
Так, дивіться, я хочу спочатку піджарити з двох боків.
Зрозуміло. Далі соус. Почистили, пошкірили апельсин.
В ту саму, то, що от саме жир, який дасть качка, туди в сковорідку.
Так. Апельсиновий сік.
Апельсиновий сік з цедрою, трошки меду, бальзамічного оцету, трошки спецій, 2-3 хвилинки.
Зрозуміло.
І
Ну, план побудований. Добре, Павло, нехай вдасться вам ваш задум.
дякую.
Друзі, хочу вам швиденько розказати про кавомашину DeLonghi Eletta Explore. Вона має понад 50 автоматичних рецептів кавових напоїв. DeLonghi Perfetto. Від зерна до чашки. Гарна кава. Підворовую качку. Ви підворовуєте відеоматеріали, а я іфони, а я качку у людей. Парі хочу з тобою укласти.
О, цікаво.
Якщо твоя качка не буде така, як це мале філе, одразу кажеш сам, я програв, віддаю всі призи Ірині.
Угу. Домовились. Це треба подивитися, яка має бути всередині, да?
Вона має бути така на...
Рожева.
Ну, от, ні, вона може, диви, от таку ти їш її зараз, от таку береш виделку, на, і їш її.
А. Да.
І запам'ятовуєш.
М'якенька, да?
Потім я куштую цю штуку. Якщо вона не така,
Да, перший.
то все, згоден, парі укладено.
Згоден.
Ловіть від мене прикольні крильця до пивця. Іра, а знаєш, що я люблю з птиці?
Так. Що?
Одного разу в Індії я їв таку страву, яка називається Chicken Lollipops. Це коли ви берете крильця, Зрізаєте курячі крильця, зрізаєте з них м'ясо таким чином, щоб м'ясо залишалось на кісточці. Потім маринуєте це в соусі, наприклад, там, нехай це буде соєвий соус, теріякі, може бути суміш соусів. Добре маринуєте це м'яско крилець, а потім опускаєте це м'яско мариноване в сухарі і кидаєте у пательню з олією або в якийсь банячок з олією. І виходять такі круглі штучки, ну, може, не зовсім вони круглі, але таке м'яско підокруглене, на паличці. І ти так береш за цю паличку, кісточку, і так chicken lollipops. Це їдять в країнах Азії. Ці крильця пекельно гострі, але дуже смачні. Друзі, не соромтесь, діліться в коментарях своїми родинними рецептами страв з птиці. Хто знає, можливо, саме ваш кулінарний шедевр принесе вам приємний подарунок від одного з наших партнерів. Деталі конкурсу в описі до цього відео. Бажаю вам успіху! Учасники, на жаль, час вичерпано. 3, 2, 1. Стоп! Сервіруйте ваші страви, прибирайте робочі поверхні і переходимо до дегустації. І як професійний шеф-кухар я хочу вам нагадати про чистоту. В цьому вам допоможе наш партнер Фрош. Він класний, дуже чудовий, тому що екологічний. Тож давайте прибирайте швиденько, пшик-пшик-пшик і чисто.
Фрош. Ваш стрибок у світ екочистоти.
Нагадаємо правила шоу. Наші учасники приготували страви, основним інгредієнтом яких має бути м'ясо птиці. Оцінювати кулінарні шедеври будуть касири супермаркету, які знаються на приготуванні звичайної домашньої їжі. Журі має по 5 балів для кожного учасника. Вирішальні бали розподіляє шеф. Подивимось, що ж вийшло у Ірини та Павла.
Учасники, ваш зірковий час настав. І щоб винести вердикт, спершу треба скуштувати ваші страви. Тож я урочисто запрошую наших дегустаторів. Вікторія і Дар'я, будь ласка.
Вікторія, 60 років, щаслива бабуся двох онуків. Фірмові страви лагман, середньоазійська страва та фаршировані печериці, запечені під сиром. Дар'я щиро захоплюється кулінарією, знаходить натхнення на кухні та найбільше радіє, коли готує для рідних. Улюблені страви – піца, ніжні сінабони та традиційний медовик.
Сьогодні наші учасники мали приготувати страву з птиці. Ну що ж, пані Іра, робіть, будь ласка, презентацію вашої страви.
Це курячі нагетси з сиром сулугуні і конвертики з м'ясом, з фаршем, власне, які можна куштувати, як і нагетси, з соусом сметанно-гірчичним з кропом або джем кізіл груша. М'ясо дуже смакує з кислими соусами, і це мало бути журавлина, але кізіл теж, я думаю, вам буде смакувати.
А нагетси ви самі робили чи покупні?
Так, я зробила нагетси з курячого філе,
А?
Ага.
і зробила там розрізи, вклала сир <laughs> і зробила кляр.
Вікторія вже має досвід. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо куштувати.
Соус теж смачний, не гострий, лагідний такий.
Дівчата, прокоментуєте? Ірина, бачу, трошки нервує, трошки нервує. А що, Ірина, не нервуйте.
Ірина, дуже красива подача. Нагетси дійсно дуже смачні. Я коштувала тільки або в фудмаркеті, або полуфабрикати. Такі домашні, перший раз теж коштую, дуже смачні. Вафельки трошечки мені не так сподобались, як нагетси. Але ж ви використали куриний фарш там, дійсно ви зробили страву.
Майже курячий, майже курячий.
Ну,
Там свинні крильця.
які свині крильця?
Отако.
Ну, от я і відчула, що щось не так в конвертиках.
Дарина.
Нагетси мені сподобалися, панірування, воно хрустке. І сподобався поєднання соусу з кізилом. Так, ви використовували. Він пікантний, що додає страві такої кислинки довершеної. Але трішечки б я курку готувала б, щоб вона була соковитіша, не так довго тримала в клярі, щоб вона не була такою сухою.
Дівчата, дякую за коментарі. І переходимо до Другого учасника Павла. Павло, представляйте свою страву.
Дівчата, шановний шеф, це качина грудка під соусом, називається а-ля оранж. Використав цедру апельсина до соусу з бальзамічним оцтом, медом. Ну, зараз куштуєте, самі скажете, як смачно. Піджарив качину грудку. Надіюся, що ваші рецептори вловлять, що вона на смак буде смачна.
На смак буде смачна. Так, Павло, нагадаю вам про наше парі.
Було парі, було парі. Так, так.
Так? Ваші коментарі. Давайте Дарині дамо слово.
Дарині, да.
Сподобалась презентація, якби то викладка страви, та, полита соусами. Соус чудовий, пікантний, але качка трішечки сировата. От як, трішечки, так.
Сирувата, да? Ага.
Мені здається, що її просто перед приготуванням треба було маринувати.
Маємо такий коментар. Вікторія?
Павло. Ну, подача дійсно цікаво подано. Апельсини так гарненько виглядають тут біля качечки. Качка, будемо казати, жорстковата. І от мені саме м'ясо, коли я без соусу покуштувала, там мені недостатньо спецій.
Угу.
Соус смачний, соус пікантний, і качка міняє смак.
Дуже дякую вам.
Я теж дуже дякую вам. Тепер будемо слухати мене. Качка.
Так.
Вперше на Food Market Шефі учасник сам виносить собі вирок.
Не буду заперечувати, але тоді вона була гаряча. Я думаю, що якби вона була гаряча, вона була б ідентична.
Я приймаю твою відповідь, так? Тепер нам треба буде послухати, як розподілять оцінки дівчата. І повернемось до парі.
Добре, добре, добре.
Дівчата, у кожної з вас є по 5 балів, які ви розподіляєте між учасниками. Будь ласка, Вікторія, прошу. Почнемо з Ірини.
Ірина, я вам ставлю 4. Мені сподобалася ваша подача, мені сподобалися ваші нагетси, але мені не сподобались ваші вафельки. Павло, вам ставлю 3 бали.
Дякую.
За те, що жорстковата качка, за те, що смаку без соусу я не відчула.
Ну, я ставлю Ірині п'ятірку, тому що мені сподобалися нагетси і соус, який подали, не враховуючи конвертики ці.
Дарина.
А Павлу Четвірку. На жаль, качка трішечки жорсткувата. Вона, мені здається, недопечена. От буквально їй щось не вистачило або маринаду часу. Ось так.
Приймається. Таким чином ми маємо у Ірини 9 балів і для Павла 7 балів від наших дегустаторів. Павло, помітьте, про жорсткість качки я взагалі мовчу. Але дівчата, які дегустували, теж про це кажуть. Якщо говорити з професійної, давайте будемо говорити на професійному рівні. М'якість качки не залежить від її тепла. М'якість качки залежить від її просмаження.
Угу.
Я знав, коли знімати качку, щоб вона була смачною, соковитою, як це має бути. І якщо б навіть вона охолола, якщо б ми її залишили, Дмитро не проконтролював цей момент. Якщо б ми її залишили, то ми б могли порівняти.
Так.
У нас нема з чим і чим порівнювати. Тому прийдеться довіряти тільки моєму смаку. Є і позитивний момент в твоїй страві. Гарно зроблений соус.
Дякую.
Мені було дуже цікаво, як ти це зробиш. Соус дійсно пасує. Його трошки мало. Я би більше хотів цього соусу бачити в цій страві. Але він смачний. Ірина впоралась з завданням добре. Я би попрацював з сухарями. Сухарі такі простенькі, можна було б щось цікавіше з сухарів знайти, або в сухарі додати щось цікавіше, наприклад, якісь горішки, або навіть кукурудзяні пластівці подрібнить, щоб вони були такі пухкенькі і нагадували нам рафаелки. А діти люблять рафаелки, тому і курячі нагетси їм би теж ще більше сподобались. Відзначу ще смак соусів. Вони дійсно добре балансують з курячими нагетсами. Тож бали розподіляю наступним чином. Павлові віддаю 2 бали, Ірині віддаю 3 бали. Ірина, ми вітаємо вас з перемогою і даруємо вам подарунки від наших партнерів. І найголовніше, це від нашого партнера Делонгі кава-машина Магніфіка.
Дякую.
А так як ти мама трьох дітей, то нехай ця кава-машина стане тобі у пригоді, тому що тобі потрібно пити багато кави.
Дякую.
Павло, ми дякуємо тобі за старання і теж даруємо тобі подарунки від наших партнерів.
Дякую.
Так, аплодисменти, аплодисменти, звісно, звісно.
Тепер на твоїй кухні буде завжди чисто.
Дякую.
На твоїй професійно безробітній кухні буде чисто.
Так, так.
А також ти зможеш пити багато чаю.
<laughs> О, це дуже добре.
О, бачиш? Так що ми вгадали.
Так.
Ви просили, ми зробили. Вітаю!
Дякую, дякую.
Вітаю з почесним другим місцем. Іра, а ти можеш забирати свої подарунки. Дякую тобі за твої старання. Насолоджуйся цією прекрасною кількістю кави, яку ти зможеш для себе зробити з кавомашиною Делонгі.
Дякую. Дякую.
Друзі, смачна їжа – це не про гроші чи дипломи, а про бажання творити і ділитися. У кожного з вас є щось особливе, і, можливо, саме ви здивуєте нас своїми ідеями наступного разу. Завітайте до фудмаркету в Епіцентрі. І хто знає, можливо, саме вам пощастить стати героєм нашого проєкту та піти додому з крутими подарунками. До зустрічі за тиждень!
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FoodMarket Шеф щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Food Market за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Food Market «Епіцентр» на хвилі смаку.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.